Усім привіт! З вами Ліза. Дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З початком вас зими. Грудень розпочинаю зі звіту по проєкту 10 засобів, 10 використань. Наступним, напевно, вийде відео з косметичкою на грудень, і потім покажу вам покупочки на Чорну п'ятницю з Нотіну, що я там купила, що я собі придумала. Тож, давайте починати. Вчора, на жаль, не змогла я займатися зйомкою, були там інші справи в мене. Перша помадка в мене від MAC. На 1 листопада було 40 використань, я її взяла на піврічний марафон, хочу 60 разів скористатися. В листопаді скористалася всього 9 разів, і то вже, знаєте, в кінці відео вона в мене трішки в олівці, бо я її використовую в комбо. Так, це те, що залишається в нас. Так як сама по собі вона мені засвітла. Відтінок 202 Coral Bliss з лінійки Cream Sheen. І ну, вона так уже значно зменшилася. Але вчора я ще раз нею скористалася, тому вже 50 використань є. Залишилося ще 10 в цьому місяці. Один раз я вже використала. В принципі, реально, я там десь більше Project Pan користувалась, тому ця в мене під кінець тільки пішла у використання. Наступне, що в мене записано, я так по списочку буду показувати, це олівець від Lamel Subliminal, лінійка для очей, відтінок 01, їх всього два в цій лінійці, срібний. На початок місяця було 5 використань, і я ще 5 використала. Цей олівець покидає проєкт, але я думаю, що в косметичку грудня він все-таки піде для святкового такого якогось ефекту. В основному я внутрішній куточок підсвічувала або по нижньому повіці. Ось, ну, дуже він гарний. Використала 5 разів, це не було складно. Наступний блиск від Лорена. На 1 листопада було одне використання, і ще двічі я скористалася. Всього 3 використання, тож залишається. Ці тюбики, коли вони повні, їх дуже важко дозувати, бо може багато занадто вилізти, тоді воно розтікається, але він також дуже красивий. Ці блискітки, це номер у мене 11 відтінку. Ці блискітки дещо відчуваються на губах, але ну, якогось такого прям дискомфорту вони мені не створюють, мені більш незручно наносити з цього тюбика, але на губах красиво і ну, це просто такий блиск, знаєте, є блиски, які ще і зволожують губки, якось пом'якшують, то це просто красивий такий блиск. Так, я щось забуваю весь час, що треба свочі, що залишається, окремо від тих, що Залишає проєкт. Ну, ось такий майже прозорий. І під олівець гарно, і без олівця також гарно. Це вже буде вона на третій місяць іти, але цей блиск, але нехай буде, ну, не виходить у мене всім скористатися по 10 разів. Наступне це помада від Lamel. Так, лінійка це Powder Drop. І в мене відтінок 402 Spicy. На початок проєкту було 6 використань, і ще 4 рази я використала. Дуже красивий колір, нюдовий, такий бежевий. Помада сама по собі ця суховата. І так от щільно лягає, матова, але більш комфортна, ніж рідкі матові помади. Це прям був певний час мій улюблений відтінок. Ну, він і залишається улюбленим, була улюблена помада, але є більш такі кремові в мене зараз в косметичці. Аналог по кольору більш такий сяючий флакон від Ellen Pro, 101 відтінок, Mocha Nude, але вона більш кремова, більш така комфортна на губах. Ну, ця помадка також в мене має бути. Наступне це буде помадка від Kiko з лінійки Holiday Fable. Лімітка, вже зараз таких не знайдете. Відтіночку 02 у мене. І було два використання. В цьому місяці лише один раз я скористалася в листопаді. І залишається ще на 7 використань. Я не певна, що в грудні зможу 7 разів скористатися. Ось такий красивий. Я її наносила зранку, коли в мене ще на губах є бальзам. Я його повністю ніколи не стираю, або залишаю, як є, або легенько промокую серветкою, і тоді не такий насичений цей відтінок виглядав. І гарно. Під олівець також обов'язково якийсь більш нейтральний олівець беру. Далі Lip Stain від Lamel у відтіночку 01. Ось такий відтінок називається Confidence, впевненість. І цей в мене був новенький, в тому місяці брала і скористалася всього тричі. Ну, от якось так. Тому ще залишається на три використання. Красивий тінт. Я так наношу і не стираю цей шар, а потім, як він уже сам сходить, то залишається тінт. Мені тоді підсушує губи, коли сам тінт на губах, то я наношу або бальзам ще зверху, або, ну, щось таке більш зволожуюче, або кремову помаду. Це більш-менш так, якщо тонко нанести, вона гарно виглядає і зволожує губи. Далі Олівець для губ від Elen Pro. Брала його, було 0 використань, в тому місяці лише додала у відтіночку 106 мов. І скористалась я 8 разів ним, тож залишається. Я зрозуміла, що це не мій відтінок, я не можу ним самостійно користуватися, лише якесь комбо, якось розтушувати, на бальзам наносити, от тоді він світліше лягає, бо для мене це занадто темно. Це так, знаєте, якщо він у мене і залишиться в косметичці, я не зможу його добити, там, знаєте, як я от беру в Project Pan олівець, тому що це не на повсякдень, це так, іноді. І якось я навіть в Шику нещодавно дивилася тестери олівців від Elen Pro. От в їхній лінійці кольорів немає такого мого ідеального відтінку. Тому, можливо, по якості вони і класні, але по кольорам хочеться якогось нюда. Так, далі. Наступний у мене олівець був такий хитрий, він у мене брав участь і як олівець для очей, і як олівець для губ. Як олівець для очей я ним скористалася 10 разів, а як олівець для губ я скористалась 10 разів, потім додала його в Project Pan і всього за місяць 17 разів скористалася як олівцем для губ. І якщо додати олівець для очей, то всього 27 використань. Зараз він в Project Pan, тому цей проєкт він покидає, дуже-дуже красивий. Ось такий. І, звісно, цей олівець закінчити зовсім не буде тяжко і довго, класний, і я вже замислююсь над тим, щоб купити ще один, хоча в мене багато є, ну, не точно таких самих, але подібних. Так, і цей в мене, значить, був як два. І як восьмий, і як дев'ятий номер. І останнє, що було, це матова помада рідка від Bogenia у відтінку 004 American Guava, американська гуава. Красивий дуже відтінок, скористалася тричі. Ну, в принципі, для рідкої помади це не погано, бо я не люблю часто користуватись, це не мій повсякденний продукт. Колір класний, але наношу я його цей засіб, да, пальчиком, його треба зовсім трошечки, бо ось так як з флакона наноситься, ці помади Bogenia мені не подобаються, тому що вони стягуються, вони дуже сушать, ну, застигають, некрасиво виглядають на мені.
Так, і дивіться, в мене вибуває, це не сюди, три засоби, але так як цей був як два, то я буду додавати також 4 засоби. Почнемо з помади. Так як у нас на носі свята, то я <laughs> вирішила взяти червону помаду, бо я нею, от вона в мене скільки лежить, я, можливо, всього раз чи два, двічі нею скористалася. Це Ламель, така сама лінійка, тільки Powder Drop, тільки відтінок 407 Red Velvet. Червона помада, класичний такий яскравий колір. У мене ще є червоний з цієї лінійки більш темніший. І я не знаю, як довго буде в проєкті, можливо, і на 10 місяців розтягнеться, якщо я буду по одному разу використовувати. Побачимо. От. Мені подобається, як дівчата роблять коричневий контур, а в центр додають червону помаду, розтушовують і зверху, якщо ще ця помада може дещо підсушувати, якогось бальзамчику чи олійки додати. Ось, ну, додаю, побачимо. Так, як олівець для губ я додаю Chanel. Це взагалі-то тіні для очей, але я користуюся як олівцем. Відтіночку 12, дуже популярний відтінок, купувала за відгуками блогерів. І ось так малюю. Ну, досить такий товстий контур виходить. Якщо порівнювати от з цим олівцем від Ламель, який також у мене для очей і для губ, то відрізняється. Бачите, цей більш коричневий, той більш червоніший якийсь в нього підтон є. Але на губах також він класний. Я думаю, що з червоною помадою це буде гарне ліп-комбо. В мене він, я його купила, так, але так як є багато інших олівців, і намагаюся користуватися і проєктом цим, і Project Pen, то якось на цей дуже мало моєї уваги. Тому хочу частіше користуватися також ним. Додаю. І для очей додаю два таких олівці. Для мене це святкові олівці. По-перше, це LN Pro чорний, 101 карбон. Він дуже насичений, гелевий.
Ним можна і стрілочку малювати, і підложку під тіні якісь робити. Подивіться, який він насичений. Значить, стрілочку я малюю пензликом, не самим олівцем, бо це занадто жирно. Чекаю, щоб він зафіксувався, бо він наче і стійкий, але в мене гелеві олівці можуть відбиватися на повіці, і потім їх не зітреш уже нічим, ну, неохайно виходить. Тому з ним треба бути обережним, це коли є більше часу погратися. Але от мені подобалося в тому році робити, чи на початку цього, ось таке комбо, коли чорна стрілочка, а потім вона дублюється такою срібною, воно дуже гарно виглядає. Тому додала цей олівець, так як, в принципі, в мене чорного більше немає, простого. Я простий олівець чорний, ну, я маю на увазі в дереві, не гелевий, закінчила. От, і тепер цей у мене, ну, на слизову я його не можу наносити. Тому більш підводкою користуюсь, але десь для якихось таких макіяжів святкових мені саме чорний потрібен. І додаю коричневий від Chanel. Це вже в дереві, 62 колір. Він навіть такий коричневий, а-ля бургунді такий. Бачите? Ось також для більш такого підкресленого погляду, щоб було гарніше, тому що, хоч він у мене в косметичках і є, але я не використовую його на кожен день, а тут, я думаю, буде якраз саме те. І в нього, до речі, точилка йшла з олівцем в комплекті. Зараз у нас вимикають світло, і мені було за нею далеко тягнутися, тому я взяла свою звичайну точилку від Glambee, і вона, дивіться, як на перекос поточила, та прям рідна точилка, дуже-дуже класна. Так, ну от те, що в мене залишилося. Ось таке було моє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!